Колись ця частина називалася Чернігівським полком залізничників. Нині це восьмий навчальний центр Державної спеціальної служби транспорту. Рік тому ці хлопці прийшли сюди служити, а через годину вони вийдуть за КПП на всі чотири. В Україні триває демобілізація. Наостанок прощання з бойовим прапором, вручення грамот та подарунків, останній марш по плацу, за яким цивільне життя.
Солдата Голубенка Олександра Григоровича.
Да, Олександр Григорович багато зробив роботи.
Цивільне життя в армії розпочинається по наказу, до якого парубки 12 місяців рахували дні. Після урочистої церемонії дембеля отримують військові квитки та на радощах йдуть збирати речі.
Не могу высловить, эмоций много. Маме цветы возьму, бабушке. Буду плакать и поздравлять.
У казармі койка Романа з Донецька дістанеться Івану зі Львова. Заслати ліжко в армії – це ціле мистецтво, яким дембель ділиться зі своїм наступником.
Да видишь, не получилось, надо, чтобы параллельно было две линии. Заново перестелять.
І наостанок ось таке воно армійське братання сходу та заходу.
Ну все, давай, удачи. Давай, вітаю. Слава.
За словами офіцера, всі хлопці, яких звільняють у першу чергу, це найкращі солдати. До жодного з них не було зауважень чи доган. Командир із сумом аж зітхає.
На жаль, звільняються. На жаль.
Парубки ж чимчикують за передбаченою грошовою винагородою. В залежності від посад, кожен з них отримає від 1100 до 1500 гривень.
Так, вы при увольнении получаете 8 окладов.
Так точно.
Так, вот здесь распишитесь.
Солдата Віталія Дмитрука цього року визнали найкращим військовослужбовцем строкової служби. Для таких вояків командирам не шкода навіть цілого автобусу. Його немов останнього героя везуть додому, як на лімузині. Добре, що мешкає він неподалік, у Чернігові.
Гарно. Ну, що це з армії, що на лімузині додому вже відвозять.
Між армією та домом зупинка по квіти. Вдома солдата зустрічає ненька.
Похудел.
Правда? Він навпаки сказав, каже, набрав.
Каже, набрав. Це обманливе мамине око.
Но, может, мама раскормила, там набрался сил.
За словами солдатів, тепер вже запасу дембельські однострої з аксельбантами вони вдягнуть пізніше, коли з військовими квитками підуть ставати на облік до місцевих комісаріатів, адже їм є чим пишатися, вони відслужили сумлінно.